Ми знов тут в такому затишку, тому що е, дуже сьогодні плідний день на неймовірних гостей. Ми спілкуємося сьогодні, спілкуємось про День вишиванки, спілкуємось, звісно, про сім'ю. Тому як, як не саме з цією гостею поспілкуватись про сім'ю. У нас в гостях Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю ГУ Д С Н С. Добрий, доброго ранку.
Дуже гарно. Ми пані Юлю бачимо
Доброго ранку.
Я...
вперше, скажи, Сергій, так? Не у формі.
Взагалі, я, я ж я просто перед мене ж дві різні, завжди звик вас бачити більш офіційно, серйозно.
Втратив свідомість, так? Так, так, ми ж по формі.
Сьогодні ви виглядаєте просто неймовірно. Дуже дякую, що
Так, так.
Ну, належність до служби в мене є.
завітали в гості.
Є.
Ні, все є, все чітко.
Ми знаємо точно.
Тому, по-перше, я хочу передати вітання від великої родини рятувальників для вашого телеканалу.
Так.
Дякуємо.
Дякуємо за вашу підтримку. У вас теж своя родина
Вам дякую.
Так.
телевізійна.
Так, так, так.
І ми бажаємо вам сімейного затишку, добробуту, мирного неба, запашного хліба, чистої води, ніякої біди.
Ой, дякуємо, дякуємо абсолютно навзаєм.
Боже, дякуємо. Це те, про що ми сьогодні говорили, що про родину треба говорити ширше. Я ось і казала, родина розпочинається з маленького, так, осередка, але далі ми роди-, всі наші зв'язки, всю філософію родини перекладаємо на школу, університет, робота, місто і вже потім Україна. Тому ось бачите, і пані Юлія, це, мабуть, тільки жінки ми так от думаємо, що родина – це не лише родина, а родина – це і наше місто.
Ну, кажучи про Д С Н С взагалі, там в вашій роботі взагалі, хлопці, ти довіряєш життя колезі в багатьох питаннях, тому як це, це як не родиною назвати, це просто, мабуть, не знаю абсолютно.
Так. Скільки у вас багатодітних родин у ваших рятувальників, представників Д С Н С? Багато? Є така статистика?
На сьогоднішній день, да, є в нас така статистика, на сьогоднішній день в нашій великій рятувальній родині двадцять три багатодітні родини.
двадцять три, ти
двадцять три.
Так, це круто.
уявляєш? Клас.
Да, це в нас ос-, особлива категорія, ми завжди приділяємо увагу.
Так.
І раніше, коли ще до війни проводили дуже багато різноманітних заходів, в тому числі сімейний день надзвичайних ситуацій, коли збиралися команди родинні, і вони змагалися у випробуваннях, які пов'язані з нашою службою.
Клас.
Там і наводили переправу, і ліквідовували умовну пожежу, і все наскільки це було весело, яскраво, але ж командний дух вони не втрачали, і змагання все ж таки було.
Угу.
Намагалися всіх відзначити, нікого не забути, тому що це дійсно та мотивація для наших рятувальників, що не забули про їхні родини.
Так.
І це було дуже гарно, насичено. Зараз проводимо також різноманітну роботу, намагаємося проводити конкурси малюнків, де батьки долучаються до менших дітей. Хоча діти в родинах рятувальників, вони з дитинства вже психологічно налаштовані рятувати.
Так, так, так.
Вони знають правила безпеки гарніше, ніж інші діти. Вони допомагають, стають юними помічниками і тими провідниками за принципом рівний рівному і доводять цю інформацію до однолітків. Тому нам дуже приємно співпрацьовувати саме з нашими дітьми. Але ми любимо всіх дітей і намагаємося всіх навчити правилам безпеки, тому що дитяча свідомість – це та губка, яка впитує в себе інформацію, і у будь-якій надзвичайній ситуації вони вдало її застосовують.
Так.
Дуже багато прикладів, коли діти в нас рятують. Я пригадую, дві тисячі дев'ятий рік, шістнадцятирічний хлопець витягнув літню людину, п'ятдесят років чоловіку, а він пішов навпростець через замерзше озеро і провалився.
Так.
Але хлопець зорієнтувався і витягнув його. І таких прикладів дуже-дуже багато.
Так. І зараз під час обстрілу нещодавно був випадок, коли хлопчик тринадцять років, так, але він сам був контужений, поранення було обличчя, це в нас в Запоріжжі, але він маму вивез з маршрутки і побіг одразу, у нього спрацювало ось так, він побіг одразу надавати першу допомогу людям.
Да.
Такі діти мене надихають нас, і ми вам дякуємо, що ви робите таку роботу, що ви доводите цю інформацію, яка, ну, свідомо вже спрацьовує потім. Ми маємо це просто, цю свою безпеку і безпеку дітей вже на генетичному, можливо, рівні виробляти.
Ну, у нас є ще один слоган «Навчений, значить озброєний, озброєний
Угу.
Так, так.
знаннями». А якщо людина навчена, значить вона здатна діяти у будь-якій ситуації.
Діяти. Якщо зараз тоді
Це стільки історій, я переб'ю, стільки історій, коли щось закінчується не дуже гарно, і коли кажуть, одну штуку там треба було зробити. Ну, наприклад, там не відкривати двері, там якусь тягу не дати диму. Ну, там, ти, якусь штучку треба одну було зробити, нічого б такого взагалі страшного не було.
або залити після себе вогнище, так?
От, от треба знати.
Так, не було б таких наслідків. Ми минулого року, минулого разу, пам'ятаєш, говорили з тобою про правила поводження біля вогнища, так?
Так. Так, так.
Сьогодні, можливо, проговоримо ще раз і ще поговоримо сьогодні про правила поводження і дорослих, і дітей біля води, бо...
Угу.
Ви знаєте, згадала ще одну цікаву ситуацію. Це було в Степногірську, теж ще до війни. І мама пішла садити город, це був травень місяць якраз.
Угу.
Мама пішла садити город до бабусі, а діти залишилися вдома самі. І вони не були винуватцями пожежі. Пожежа виникла поверхом нижче. А вони залишилися в квартирі, і брат врятував свою сестру тільки тому, що він навчався вже в школі, а вона ще була маленька.
А.
Він пригадав ті знання, які він опанував на уроках основи здоров'я.
Угу.
Угу.
Він закрив мокрим, мокрим рушничком обличчя собі, обличчя їй, вийшов на балкон і почав кликати на допомогу.
Обличчя мокрим рушничком, так.
І почув наш рятувальник, який в той момент знаходився на вихідному, це Валентин Стеценко. Він почув, прибіг, поки добирався до дев'ятого поверху, він простукав усі квартири, щоб люди евакуювалися і вийшли, тому що дуже було щільне задимлення.
Угу.
І коли зайшов перший раз у квартиру, Він нікого там дьорнув ручку і нікого не, не виявилось, ніхто не відповів.
Угу.
А діти в цей час кликали на балконі на допомогу.
Так.
Він спустився поверхом нижче, він зорієнтувався, де осередок пожежі, а потім ще раз щось його потягнуло наверх, і він вскочив в цю квартиру і виніс на вулицю цих двох діток.
Діти. Боже, такі, так, такі випадки, це то, що дітей.
Така історія дуже гарна, що...
Ми маємо ці історії проговорювати для того, щоб вони не повторювалися, для того, щоб батьки розповідали.
Так.
Ось ми розповідаємо під час ефіру.
Краще, щоб батьки навчалися на чужому трагічному досвіді, ніж наражали життя і здоров'я своїх дітей на небезпеку.
Так, так, так.
І якщо ми вже заговорили про родинні відносини, то в мене велике прохання до батьків хоча б три-п'ять хвилин кожного дня знаходити для відвертої розмови з дітьми про безпеку.
Угу.
Ідучи на роботу, нагадайте правила поводження з газовою плитою, те, що сірники дітям не іграшка, навчайте їх, як правильно користуватися електронагрівальними побутовими приладами, те, що не можна сидіти довго за комп'ютером і не перевантажувати мережу, тому що все це потенційні ризики, які можуть призвести до небажаних наслідків.
Так. Так.
Якщо ми будемо вести розмову про відпочинок родини, да, зараз вже за прогнозами гідрометцентра погода більш-менш устатковується, наступають теплі весняні дні, і це само собою розуміється, що люди підуть на відпочинок на дачі, на відкриту територію, незважаючи ні на що, безпека понад усе.
Так.
Чому? Тому що як правильно розвести вогнище, чому не можна його залишити без догляду?
Так.
Все це діти повинні з маличку знати, і вже в своєму дорослому житті вони також будуть навчати своїх дітей.
І автоматично це робити, доводити до автоматизму. Але ще скоро вже ось Дніпро стане теплішим, люди почнуть ходити до водойм.
Ну, хоч не можна, там у нас немає, да, є, є
Заборона, да, враховуючи
Так, забер...
заборона, не можна, але люди
військовий стан,
А все одне ж люди будуть знаходити якісь так.
все одно.
І ти розумієш, нещодавно був резонанс такої історії, коли людина тонула, ну це вже всі соцмережі про це виклали, написали, на жаль, літній чоловік тонув, а підлітки дивились, спостерігали і знімали це на відео. Розумієш, і ніхто не допоміг. Можливо, або вони не знали, як правильно допомогти, або я не знаю, що там спрацювало у них.
Та що, тут не знаєш, як не, не вмієш плавати, допомогти, треба про це
Ось як уникнути таких ситуацій?
кликати на допомогу,
повідомити.
Так, звичайно, ну,
повідомляти дорослим або повідомляти по екстреному телефону сто один, і тоді приїдуть професійні рятувальники і вже нададуть людині допомогу.
Так, так.
Да, дійсно, це був прикрий випадок. Будемо зважати, що діти зробили правильні висновки, більше вони такого не допустять, але я вважаю, що це все вплив соцмереж і вони так само себе повели.
так.
Але ж інша історія, на противагу цій негативній.
Угу.
В дві тисячі дев'ятнадцятому році в Енергодарі, неокупованому нашому українському Енергодарі, Теж в центрі міста тонула дівчинка одинадцятирічна.
Угу.
І всі дорослі стояли з мобільними телефонами і знімали, як дівчина тоне. А повз неї проходив наш герой-рятувальник, він отримав цей статус. Олександр Хачко, співробітник атомної станції, зараз він воює, боронить наші кордони. Він проходив повз цей випадок і не змог пройти. Він зняв з себе куртку і пірнув у крижану воду, бо це вже був листопад, листопад місяць.
Звичайно. А, був холодний. Угу.
Він зміг врятувати цю дівчинку, вона отримала лише переохолодження, навіть не наглоталася води, але
Угу.
Угу.
Сашко, коли ділився цією історією, він розповідав, що я, каже, прощався вже з життям, тому що мені треба було спуститися на дно. Він набрав повітря, спускався на дно і виштовхував її на поверхню, каже, і вже була така мить, що
Ага.
Так, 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 воно ж сили.
життя проносилось перед очима.
Що сам втрачає свідомість, так.
Да, але ж він впорався, він такий кремезний і, дякуючи цьому,
Так.
Це сьогодення таке, ти розумієш, е, ніхто не спонукає вас в плані ризикувати життям, щоб ви, щоб ви врятували, в плані чинити щось, але покликати на допомогу, сповістити про це, звернутися до кого ви можете, якщо
кожен ризик
Які перші кроки наші?
самі не можете.
повинен бути виправданий.
Так.
Людина повинна оцінити ситуацію і свої сили,
Угу.
Так, так, так.
перш за все. Чи здатний ти, чи вистачить в тебе сил.
А, так.
Так, так.
Е, можливо, треба чекати допомогу і психологічно підтримувати людину, казати, все, ми викликали, чекайте, тримайтеся.
Угу.
От таким от чином, да.
Тримайтесь, так. Угу.
А самотужки, якщо не впевнений в своїх силах, не можна, тому що можна завдати і собі шкоду, потопаючи, він
Так, звісно.
Так.
чіпляється за соломинку. І бувають такі прикрі випадки, коли потопельник топить свого
Топить, так,
Топить, звісно.
рятувальника.
рятувальника, так.
Звісно, звісно, звісно.
А давайте підсумуємо такий от алгоритм дій для молоді, наприклад, що вони мають знати, при, якщо вони е, біля берега, якщо, не дай Боже, така ситуація склалась, що перші їхні кроки?
Так.
Ну, по-перше, біля берега, ми вже казали про це, що існує заборона на період військового
Так.
Угу.
часу.
Угу.
Чому це небезпечно? Тому що береги річки Дніпро обміліли, що знаходиться на дні, ніхто не обстежує.
Так. Ми не знаємо.
На даний момент у рятувальників дуже багато роботи, і дно ніхто не перевіряє.
Угу.
Раніше квітень-травень це було повністю тотальна перевірка узбережжя Азовського моря, узбережжя річки Дніпро, все це перевірялося, вилучалося, тому що на морі шторми намивали за зиму, і залізобетонні конструкції змивали в
Угу.
Угу.
море, і їх треба було вилучити, аби не завдати шкоди. На берегах Дніпра ми і досі знаходимо відголоски Другої світової війни, це вибухонебезпечні предмети. Сьогодення говорить про те, що дуже багато різноманітних вибухонебезпечних предметів може знаходитися у воді. І пересічний громадянин не може знати, що він вибухонебезпечний чи ні, завдасть він шкоду чи ні.
Так.
Тому він буде підозрілий і терміново повідомляйте сто один, сто два або сто дванадцять, вийдуть рятувальники і е, цю ситуацію ліквідують, цю загрозу. Е, що стосується правил поведінки безпосередньо на воді, е, не можна купатися в нічний час доби,
Угу.
Угу.
це дуже небезпечно. Не можна купатися при низьких температурах води, тому що можна отримати переохолодження, і ті відчайдухи, які пірнають уже зараз у воду, хто вже відкриває сезон.
Так.
За даними медиків, у холодній воді людина може знаходитися чотири хвилини.
Угу.
Після цього може бути спровокований серцевий напад, загострення хронічних захворювань, таких як гіпертонія, таких навіть інсульти можуть виникнути,
Угу, ну так.
Угу. Так.
судоми можуть виникнути у холодній воді. Не можна залишати дітей малолітніх без догляду біля води, тому що, як кажуть старі люди, що дитина може втопитися і в чашці з водою, захлібнувшись. А якщо це безконтрольно, дуже багато в нашій історії є випадків, коли приїхавши на море, батьки бросили, займаються своїми справами, діти надані самі собі і
Так.
Неодноразово, да, стикались з таким, так.
неодноразово стикалися. Одного разу було, що в родині було четверо дітей і троє одночасно потонули. Найменша дитина спала в машині, поки батьки розважалися і смажили шашлики, а троє дітей втонули.
Тонули.
Тому це не для того, щоб запугати людей, це ті трагічні приклади, про які ми казали, і дуже хочеться, щоб родини все ж таки не ігнорували це.
Трагедія. Так. Так.
І, і своя родина, щоб не ігнорувала, і хто поряд, будь ласка, не ігноруйте, що ми до моря кажемо, ти бачиш, що дитина плаває, наче.
Чужих дітей так не буває.
Але як ти, ти можеш звернути, не звернути увагу. Коли звертаєш увагу, я ж бачу, ну, було таке, ти бачиш, що тяжкувато їй щось не так, не купається дитина, там, наче її там хвилі не дуже.
Так. Щось не так у поведінці. Угу.
Хоч підійти, подивитись поближче для початку, ну, щоб
Звернути увагу, так, не
Да, і
не, не
стояти
вчасно,
видавати.
осторонь.
вчасно зреагувати, вчасно зробити зауваження, тому що це дуже важливо.
Так, так, так.
Ну, навіть якщо подумають, що, що ти лізеш, ну, іноді, так, і, звісно, так буде, коли мама скаже, що ви лізете до моєї дитини.
Угу.
Просто за переживання, це краще буде, ніж, не дай Боже, хтось загине, чи що буде щось жахливе, так.
Так, краще перевести на жарт, ніж буде трагедія.
Подумайте вже, що я вліз, я там вибачусь, скажу, вибачте, але це не буде гірше, ніж в випадку, коли не звернеш увагу.
Пані Юля, а у вашому дитинстві пам'ятаєте, як до вас доносили усі правила безпеки? У школах, бо я ну, не знаю, як у нас в школах розповідали, але я не можу сказати, що прям так сильно на цьому, на жаль, акцентували увагу.
Татуїровочки робили, не, не, не робити, не палити, не заливати.
Не було у нас чомусь такої культури.
Ні, ну у нас в школі викладалося, да, да.
Викладались, так, розповідали.
Я більш старша, старшого покоління, у нас в школі викладалося цей предмет дуже гарно. Ну і власний досвід, звісно.
Ми,
Бо все одно ж нам хочеться, полі... ну, як, як діти, як молодь, так?
ми, як і всі, бешкетували, да, дитинство було, і воно, не можна сказати, що воно запрограмовано на якісь там надзвичайні події, але все ж таки і збиті колінки були, і крапівою е, ганяли один одного, ну, раніше так розважалися.
Так, так, так. Так.
От, але ж більш-менш, скажімо так, моє дитинство було безпечним. І, можливо, саме тому я одна з освіт у мене педагогічна, і коли я прийшла на службу вже в структуру пожежної охорони, це було давним-давно вже двадцять три календаря я закрила, тобто двадцять три роки чистої вислуги вже в погонах у мене є. І коли я прийшла на службу, перший мій, скажімо так, внесок був те, що я опікувалася дружинами юних пожежних. Я працювала саме над тим, щоб навчити дітей. Сьогодні ми їх навчимо безпеки, завтра на нас чекає безпечна старість.
Так. Так.
Так, так і буде.
Золоті слова, бачите, як, ну, реально золоті слова мудрі. Ти так навчаєшся, розповідаєш.
Навчаю, да. Ми просто іноді, я, знаєш, замічаю.
Чесно скажемо, ми після наших ефірів ми з Сергієм приходимо додому, і ми своїм, ну, я і ти, ми з тобою обговорювали те, що ми...
Виходимо з хати і каже, мені говорить, малий, чо, чо не вимкнув, не вимкнув світло, мені каже, там, наприклад, там в туалет чи десь.
І ми починаємо проговорювати. Дякуємо вам. Та нічого там. Угу.
Мені питає. І іноді хочеться сказати, що я розберуся, хоча я вже не розібрав, я вже закривав двері, нічого не вимикав.
Ну, забув, що, Саня.
Ну, але ж він зауважив той момент. І що, що ж, те саме, возмущаться. Я кажу, ну, це зараз, зараз зробимо. Тобто, щоб не відбивати взагалі ту охоту, слідкувати там за тим, чи вимкнули, чи вимкнули щось, чи закрили, чи в порядку собака. Так, тому все, все в порядку. Дитина в мене трошки знає.
Все під контролем.
У нас немає газу в домі в плані електрика, він до газу просто не знаю, не доторкані ми.
Угу.
Але в нас є, наприклад, я вдома взяв, в мене є декілька е, вогнегасників, щоб вони були, бо не знаєш, яка ситуація.
Угу. Угу. Ну так, так, так. Це має бути.
Якась мотузка на всяк випадок є, щоб чимало щось пустити, або підв'язати проче.
Угу.
Я не знаю, чи я зможу в екстреній ситуації скористуватись, ну вогнегасником та ще нормально, але він має бути хоча б вдома.
Це все скористувати.
Він коштує, вогнегасник, десь чотириста гривень від, ну, наприклад, ціни різні.
Угу.
Це там, звісно, там немаленькі гроші, бо і дорожче там, звісно, є. Але який буде, яка буде шкода від того, що його не буде в потрібний час, то вже більше.
Так.
Краще трошки витратитись, і нехай він буде десь вдома, хоч ніхто не перевіряє.
Так.
Однокімнатна квартира згорає за шість хвилин,
Вже вогнегасник не
Ну що, якщо не встигнути.
якщо не встигнути.
допоможе, але якщо маленька пожежа локальна, так, то можна.
Якщо локальна пожежа і вона не несе загрози життю,
Угу.
Так, ось.
ви можете її ліквідувати самотужки. Все правильно.
Ні, просто я в житті користувався, в плані були такі ситуації, що ну, такі, раптовість яка, тобто взагалі не планувалася шкода, як, як і завжди це буде.
Угу. І тут виявилась допомога.
Але е, вогнегасник, він, ну, має бути. Я вже з досвіду знаю, що нехай. Ось стоїть, я витрачусь, нехай буде в машині, нехай буде вдома, нехай буде на дачі, нехай буде, всюди нехай буде.
Пані Юля, ви підтримали сьогодні флешмоб, так, вишиванки, День вишиванки, ми вам за це вдячні. Розкажіть, як ваші співпраці...
Співробітники?
співколеги, да, співробітники також сьогодні, я чомусь переконана, що
Да.
Да, сьогодні в управлінні ми зібралися і за рішенням керівництва сьогодні дозволено не в повсякденній формі одязі,
також прийшли в вишиванках.
Угу.
тобто не в формі, а нам дозволили сьогодні бути у вишиванках. Тому у нас святкова атмосфера, були загальні фото, люди дуже радісно сприйняли цю ідею.
Бо для багатьох ви приклад, ви рятуєте стільки, е, скільки, я не знаю, кількість життів тут не перерахувати, і на вас багато хто рівняється. Ми вам дуже вдячні, дуже вдячні, що ви цінуєте е, наші, нашу ідентичність. Дуже дякуємо за те, що ви проводите таку велику роботу, так, е, яка рятує життя, допомагає, так.
За кожну пораду, звісно. Тому будемо бачитися частіше, частіше, частіше.
З нами сьогодні була, ми запросили до нашої студії Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язку із ЗМІ та роботи з громадською ГУ Д С Н С в нашому ріднесенькому місті Запоріжжя.
Да.
Дуже вам дякуємо.
Дякую. Дякуємо вам.
І будемо бачити ще.